Бувають дні, коли все йде у прірву, коли зриваються емоції птахами, і верби шурхотять навздогін вітру, і плаче серце, сховане в тумани. Навколо лютий, котрий рік не тане, навколо безліч втрачених надій. Це лихоліття схоже на оману, де кожен день точиться новий бій. Я зараз не про настрій, не про втому. Це ми тримаємо в собі до забуття. Я про людей, що лишились без дому. Я про всіх тих, хто втратили життя. І скільки б ми не запалили свічок, це не поверне їхнього тепла. І нам ходити поряд з тим узбіччям і рятувати світ від того зла. Бувають дні, коли скажений лютий стискає холодом своїм все існування, і йде добро крізь льодяну отруту, і зігріває всіх живих коханням. І верби шурхотять навздогін вітру, і плаче серце, сховане в тумани. Вірш написаний 25 березня 2025 року. Читала авторка Світлана Подшивалова. Дякую всім за увагу!